Початок знайти. Василь Чухліб. У стрій по одному шикуйсь, подав команду Тарасик. І гуси одні за одними виходять з подвір'я на стежинку, що веде до ставка. Підтягнись, підібрати ногу, раз, два, раз, два. Лунає над городами дзвінкий Тарасиків голос. І гуси справді лопотять у ногу. Ось тільки молодий гусак Гагака збивається, бо все норовить то пасльонину по дорозі скубнути, то за якимось жучком поженеться. Рядовий Гагако, вийти зі строю, гнівається Тарасик. Гусак збочує зі стежки, косує червоним оком на хлопчину. Чому порушуєте ж дисципліну? Роби, як я. І босоногий Тарасик відбиває крок по споришу. Гуси виходять на берег ставка. Струнко! За порядком номерів розподілись, лунає команда. Гуси вигинають груди, вигинають шиї. Гел, гел, гел. Чути над ставком. Вільно, розійдись. Гуси з радісним гелготом кидаються у воду. Славко та Іванко, що он вилежуються на березі, сміються з Тарасика. Гусячий командир, мовляв. Ну, то й що? Нехай і гусячий.